Маршрут номер 5, ТСЦ 5641 за адресою вулиця Київська, 108Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі та екзаменаційний маршрут у місті. І я нагадаю вам, щоб вдало скласти цей іспит та отримати посвідчення водія, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сьогодні у нас така гарненька погода, гарне небо чудове, красиве. Тому, друзі, дивіться, будь ласка, до кінця, це досить корисно, якщо ви будете складати іспит. Що треба, щоб скласти іспит? Нам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник налаштували, пристегнулись ремнем безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь безпеки, або затягнутий ручник, або відчинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, натискаємо на педаль тормоза, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це буде правий, подивились наліво-направо, нікого нема, якщо хтось є, надали перевагу і обережненько виїжджаємо, дотримуючись безпечного інтервалу. Бачимо у нас знак, вірніше, дорожня розмітка дати дорогу, завчасно вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо, щоб не виїхати на зустрічну смугу, а також не наїхати заднім правим колесом на розмітку. Їдемо прямо. Попереду бачимо знак 5.38.1, пішохідний перехід. Пішоходів поки що нема. Проїжджаємо, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту 50-100 метрів у місті. Під'їжджаємо і бачимо знак «Проїзд без зупинки заборонено». Зупиняємось перед стоп-лінією, також бачимо знак «Кінець дороги з одностороннім рухом». Зупинилися, виконали вимогу знаку 2.2, подивились наліво-направо і зайняли крайнє праве положення. І рухаємось до вулиці Київській. Бачимо знак попереду попереджувальний про небезпечний поворот праворуч, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, знак 3.29 і знак рекомендованої швидкості 30 км на годину. Також попереджувальний знак про звуження полоси ліворуч та праворуч. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, бачимо на таймері 23 секунди і зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Також бачимо знак 2.1 дати дорогу. Але, друзі, нагадаю вам пункт правил 8.3, що сигнали світлофора, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Тому, тобто, він не працює, цей знак пріоритету, бо працює світлофор. Дозволяючи сигнал світлофору, повертаємо. Займаємо середини перехрестя, ми виконуємо поворот ліворуч і займаємо крайнє праве положення. І рухаємось прямо.
якомога правіше до правої частини дороги, згідно правил дорожнього руху України. Попереду бачимо знак поворот ліворуч заборонено, але він нас наразі не цікавить, і оці знаки сервісу також нам не цікаві, але ось оцей знак перехрестя з круговим рухом нас цікавить, бо на ньому організовано головну дорогу. Про що нам підказує знак 2.1 дати дорогу. Бачите, автомобіль якраз їхав, ми йому повинні надати перевагу. Тут рідко так їдуть автомобілі, але все одно. Проїхали десь половину цього з'їзду праворуч і вмикнули правий показчик повороту. Показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що позаду їдуть, також що попереду їдуть, що ми будемо з'їжджати з кола. Рухаємось. Зараз у мене вімкнена третя передача, швидкість 40 км на годину. Раджу вам десь з такою швидкістю їхати, може навіть трохи менше, 35-30, але дивіться, дуже повільно їхати також це порушення. Бачимо попереду знак 4.1 рух тільки прямо. Я вам нагадаю, що цей знак інформаційно-вказівний нам наголошує про те, що ми можемо їхати тільки у напрямках, зазначених стрілками на цих знаках. Бачимо знак сервісу. Продовжуємо рух прямо. Друзі, раджу вам записуватись на ранок, інспектор прийде в гарному стані, і ви вдало складете іспит. Коли передивитесь всі маршрути, які є у мене на каналі. Всі 14 є, дивіться, бо ви не знаєте, який вам маршрут випаде. Тому дивіться, той, хто передивляється його по декілька разів, той вдало складає іспит. Тут у нас учбовий автомобіль повертає. Давайте і ми цього пропустимо. Будемо солідарні, він пропустив, він нам подякував. Він пропустив навчальний автомобіль, який рухається за маршрутом номер 4. До речі, четвертий маршрут також є на каналі. Той, хто передивляється всі маршрути, запам'ятовує всі ситуації, без проблем складає іспит. Ну, звісно, якщо є підготовка в автошколі. Тому дивіться, вивчайте. Рухаємось прямо по вулиці Київській. Зараз у нас буде досить таке навантажене перехрестя, і я вам скажу, яку смугу треба зайняти, щоб проїхати його. Бачимо знак 5.16 напрямок руху по полосах. Зараз він там також буде, але вже трохи змінений.
Зараз у мене швидкість десь 48 км на годину. Їду з такою швидкістю, просто щоб відео не затягувати. У нас дозволяючий сигнал світлофору. І ми, в принципі, отак як їдемо у цій полосі, друзі, так ми повинні в ній і залишитися. І зараз вона у нас буде, <laughs> бачите, як автомобілі стоять, хто як стоїть. Але вона зараз, ну, розмітки, звісно, нема, тут важко зорієнтуватися, але згідно правил дорожнього руху, водій повинен, якщо немає розмітки, він повинен поділити візуально проїжджу частину, враховуючи ширину дорожнього полотна і також ширину автомобіля суміжних чи зустрічних, які у вас є на вашому шляху. Зупиняємось на світлофорі і чекаємо дозволяючого сигналу. Тільки що у нас там був знак, я його не прокоментував. Середня полоса, в якій ми зараз стоїмо, нам з неї можна їхати тільки прямо. З правої полоси під сигнал додаткової секції, до речі, який зараз засвітився зеленим, тільки праворуч. І ліва полоса тільки ліворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Навряд чи ми з цього світлофору встигнемо проїхати, ну, на наступному точно вже встигнемо. Бо часу тут не так багато, трохи більше 20 секунд. При зупинці рекомендую вам дивитися в дзеркало заднього виду, салонне саме. Все ж таки встигаємо. 8 секунд. Щоб дивитися, що там відбувається позаду. Там може їхати автомобіль з підсигналами, може хтось летіти, не врахувати швидкість, а ви допоможете йому з безпечною дистанцією для нього. Дивіться, у нас знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і табличка, яка нам показує, що можливий наїзд на пішохода, тому будьте вкрай обережні. Ми зупинились згідно пункту правил 16.3 перед стоп-лінією. Автомобіль зліва від нас також, згідно правил дорожнього руху, зупинився, а інші автівки попереду трохи порушили. Дуже добре, що є таймер, десь на 5 секунді витискаємо зчеплення, вмикаємо передачу і відновлюємо рух. Зараз через декілька сот метрів нам необхідно повернути на вулицю Академіка Грушевського праворуч. Бачимо пішохідний перехід, бачите, ось автомобілі зупинились. Я вам просто скажу, що ось 18.4 пункт нам каже про те, що якщо в одній полосі зупинились автомобілі, в лівій чи правій, неважно, вам не слід їхати, тому що поки ви не впевнились в тому, що все безпечно, що там нема пішоходів. Також я вам нагадаю пункт правил 18.6, що якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вимусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на пішохідний перехід. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, раджу вам при лівому повороті, ну, до речі, да, про лівий поворот я вам зараз скажу, коли ми будемо з'їжджати. Зараз у нас такий маршрутик, вулиця Грушевського зараз ми повернемо, потім на вулицю Кобзарську праворуч, потім на вулицю Захисників Маріуполя, також праворуч, стара назва вулиці Костромська, а потім ми будемо повертати ліворуч на вулицю Київську, знову ж таки, і я вам там надам декілька важливих порад, більше не для іспиту, хоча і для іспиту вони підуть, а для життя, для безпечного проїзду перехресть і виконання лівого повороту, тому що перехрестя — це одне з найнебезпечніших місць на дорозі, а лівий поворот — це самий, самий небезпечний поворот. Тому будьте обережні і додивіться відео до кінця. Бачимо у нас знак 5.16, напрямок руху по полосах. Він з обох боків дороги розташований. І який нам також, як і там на перетині вулиці Київської та Захисників Маріуполя та Данили Галицького, також, в принципі, таке саме розташування тут виходить, що крайня права полоса тільки праворуч, тепер ми вже йдемо праворуч, а не в середній їдемо, як там їхали на попередньому перехресті. Середня полоса, це яка їде, це вона йде прямо, а ліва полоса повертає ліворуч на вулицю Віденська. Вмикаємо правий показчик повороту. Я, до речі, вам спеціально називаю ці назви, щоб ви могли на Google картах їх подивитися і вивчити схему, щоб вам краще запам'ятовувалося воно. Дивіться, ми тут при правому повороті повинні пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Так, у нас маршрутка зупинилася і нам, ну, нас чи пускають, чи не пускають, поки що не пускають, а вже пускають. Тому ми подякуємо аварійкою. А вам, друзі, цього робити на іспиті не обов'язково, тому що в правилах дорожнього руху такого немає. Дякувати аварійкою поки що. Впевнений в тому, що це скоро буде. Згідно пункту правил 18.1, зменшуємо швидкість, а при необхідності зупиняємось, коли під'їжджаємо до пішохідного переходу. Рухаємося якомога правіше до правої частини дороги. Тут розмітки нема, але тут по два автомобіля в одному напрямку спокійно проїжджають. Вмикаємо лівий показчик повороту та від'їжджаємо автомобіль на аварійній сигналізації. Правий показчик повороту обов'язково подивились, праве дзеркало, повернули голову направо, тому що може підлізти там мотоцикліст, велосипедист, тому будьте вкрай обережні.
На цьому перехресті нам необхідно є рухатись прямо. Тут такі ями гарненькі. Трохи об'їдемо ці ями. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо, це щоб люди зрозуміли, що тут не можна повертати. Ну і там додатково в'їзд заборонено. Тому що тут дорога з одностороннім рухом на бульварі Богдана Хмельницького. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо маршруточку. Я подякую. Автомобілі припарковані закінчились. І повертаємо у праве положення. Але знову ж таки, попереду у нас там бус, ще якийсь червоний автомобіль. Знову лівий показчик повороту, подивились в дзеркало, повернули на півсекунду голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Добре, якщо у вас буде у вас автомобіль, на якому ви будете саме їздити, ваш особистий. Якщо будуть датчики сліпих зон, то тоді вам, в принципі, голову повертати праворуч не треба, але все одно електроніка і електроніка, краще, мабуть, я все ж таки радив би вам повертати голову. Зараз ми будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Кобзарська. Там у нас вже дозволяючий сигнал світлофору. І ми бачимо, що ми вже не встигаємо і не треба спішити. Все, зупинились перед стоп-лінією. Людина приїхала на жовтий. Чекаємо дозволяючого сигналу. Нагадаю вам, при повороті праворуч, також при повороті ліворуч, вам необхідно пропустити пішоходів, які перетинають дорогу, на яку ви виїжджаєте. Бо і у вас буде зелений сигнал світлофору, і у пішоходів. Дуже добре, що у нас є таймери. Тому ми, щоб не гробити вижимний підшипник зчеплення, витискаємо десь зчеплення на 5 секунді, щоб не стояти 20-30 секунд, щоб не крутився підшипник. Ну, це вже такі технічні нюанси, які треба також, які водій також необхідно повинен знати. Звісно, якщо ви хочете менше ремонтувати ваш автомобіль і тримати його в гарному стані. Так, ну у нас тут так припаркований автомобільчик. Вмикаємо лівий показчик повороту. Ну, хоча з одного боку ми не повинні цього робити, ми переміщуємося в своїй полосі, але щоб інспектор до вас не мав якийсь там пред'яв, тому краще це зробити. І щоб у вас був достатній інтервал безпечний. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якого гарантована безпека руху.
Рухаємось прямо. Вулиця Кобзарська така вона спокійненька. Але будьте вкрай обережні, тут багато ям. Пішохідні переходи є там з поганою розміткою. Добре, хоч знаки є. Бо бувають такі історії, що знаків нема, а розмітка якась затерта є. Люди, які живуть, вони це знають і привикли вже там ходити. А ви їдете і не розрахували те, що люди щось там знають. Тому дивіться обережно. Під'їжджаємо до вулиці Захисників Маріуполя, стара назва вулиця Костромська. Пішохідний перехід, поки що пішоходів нема. Знак дати дорогу. Завчасно 50-100 метрів показчик повороту правий. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Захисників Маріуполя, і продовжуємо рух прямо, тримаючись правого положення. А я зараз вам, як і обіцяв, розкажу про лівий поворот. Але я у всіх маршрутах це кажу, друзі. Але буду і буду казати, того, що це безпека і ваша, і моя, і всіх. Всі ми їдемо по цих дорогах, по наших роздолбаних, тому всі ми повинні вживати максимальних дій для безпеки дорожнього руху. Так у нас і правила нам кажуть. Тому, друзі, враховуйте всі моменти. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Ну, так от десь можна навіть трохи менше. Тут дві полоси в кожному напрямку. І зараз нам необхідно буде трохи пізніше там повернути. Можемо вже завчасно займати ліве положення, тому що, я так розумію, там у нас тягнучка, так. А у нас лівий поворот. Тому ми маємо повне право рухатись. Ми вже зайняли наше крайнє ліве положення. І зараз ми будемо повертати не на цьому регульованому пішохідному переході, а на наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту і нарешті я вам скажу свою пораду дам. Стійте тут на прямих колесах. Не дай Бог ззаді ДТП, хтось ззаді в'їхав, автомобіль викине на зустрічну смугу і буде дуже багато негативних наслідків. Тому, друзі, будьте вкрай обережні, стійте на прямих колесах.
Іноді, да, буває, що ви з зустрічниками роз'їжджаєтесь, але це не це перехрестя, це більше там, де Віденська, Київська. Там, да, там така ситуація, що ви вже вимушені там трохи змінити, наклонити ваш корпус вашого автомобіля. Бачимо, у нас дозволяюча зелена стрілка ліворуч, але чи встигнемо ми? Ні, не встигнемо. Зупиняємось. Переступлення згідно пункту правил 16.3. І також враховуйте, що пішоходи переходять пішохідний перехід. І ви можете дивитися, пропускаючи зустрічний транспорт, і у вас там вікошко якесь з'явилось, ви думаєте, зараз проскочу, повертаєте, а там пішоходи, яких вам треба пропустити, які переходять вулицю, на яку ви повертаєте, бо у них також зелений сигнал світлофору. Тому враховуйте це. Але це більш стосується не таких перехрест, тут ще можна якось сховатися. Але і пішоходи ж вони по-різному ходять. Це ж не, бачите, розмітки нема, вони ще по-різному можуть йти. І вийде так, що вони можуть зелений сигнал світлофору, але це для автомобілів, які рухаються прямо або праворуч. А ми чекаємо наш дозволяючий сигнал. Тому, друзі, і на такому перехресті вам пішохід може трохи завадити закінчити проїзд перехрестя. І можна опинитися в такій незручній ситуації, м'яко кажучи. Так, у нас зелена стрілка наша законно засвітилась, і ми виконуємо лівий поворот із середини перехрестя, не зарізаючи і не роблячи такий великий радіус, з середини перехрестя виїжджаємо на вулицю Київську. Попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, впевнились в тому, що ми нікому не заважаємо, і повертаємось у праву полосу. Бачимо знак головної дороги, але він же ж у нас не діє, тому що працює світлофор. Я вам вже нагадував, що якби світлофор працював в режимі жовтого миготіння або взагалі не працював, то першочерговість проїзду визначалась саме знаками пріоритету. Продовжуємо рух. Бачимо автобусну зупинку. Не можна на ній зупинятися, як оці автомобілі, мабуть, це поліція якраз стоїть, їх штрафує. На відстані 30 метрів до і після зупинки. Бачимо знаки 5.16 напрямок руху по смугах. Далі у нас знак 4.1, рух тільки прямо, це спеціально для тих, хто хоче заїхати на заправку, щоб вони тут проти шерсті не їхали. Але я знаю, деякі є такі хитрі адміністратори цих заправочних станцій, що вони розвертають цей знак в інший бік, щоб люди не бачили і заїжджали собі на заправку, типу, щоб у них більше було клієнтів. Ну, таке ось. Таке, в общем. Рухаємось прямо по вулиці Київській.
Самі такі розпространені помилки – це невімкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий ремінь або перевищення швидкості. Це саме такі помилки, на яких валяться учні. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Продовжуємо рух прямо. Знак сервісу нас він не цікавить, але ми уважно все одно дивимося на всі знаки. Особливо нам важливо не пропустити знак 3.34. Зупинку заборонено. Щоб якщо інспектор вам скаже виконайте зупинку, щоб ви не прогавили наявність чи відсутність того знаку. І, друзі, якщо вас просять зупинитись, то ваші дії слідуючі. Ви визначаєтесь, де вам можна зупинитись, так, щоб ви не порушували правила дорожнього руху. Вмикаєте завчасно правий показчик повороту, зупинились, поставили нейтральну передачу, поставили автомобіль на ручник, все, завдання виконано. Інспектор вас про це проінформував, що ви вдало справились з завданням. І трохи раніше я зараз поворот включив, треба десь на середині перехрестя вмикати. І продовжуйте рух далі в обратній послідовності. Там вмикаєте лівий показчик повороту і починаєте рух. Дивитесь там по зеркалах. І всі необхідні дії там вмикнули, там, що у вас там механіка чи автомат. У нас зараз поворот праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту і виконуємо поворот. Бачимо знаки небезпечний поворот ліворуч через 30 метрів, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину та рекомендована швидкість 30 км на годину. Але зараз ці всі дії цих всіх знаків вони скасовуються. Ну, знаку 3.29 обмеження максимальної швидкості. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо припарковані автомобілі, рухаючись якомога правіше, але дотримуючись безпечного інтервалу. Повертаємось у крайнє праве положення, але там ями. Трохи їх отак от об'їдемо якось. І тут вмикаємо також правий показчик повороту, але будьте вкрай обережні, тому що тут частенько люди ходять пити каву, і вони можуть Дуже швидко виходити з воріт, з території сервісного центру. Пропустили пішохода, продовжуємо наш рух. І зупиняємось там, де вам накаже інспектор. Дуже дякую вам, друзі, за коментарі, які ви пишете. Дуже радий, що вам допомагають мої відео. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!